Друзі, вітаю вас! Вітаю вівторок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Василь Малюк звільнив всіх учасників, приймаючих участь в операції проти, проти слідкування за бігусами. І звільнив по формулюванню профнепригодність, професіональна непригодність. Дуже така контроверсійна ситуація, дуже цікава ситуація, яка сталкує. По-перше, слідкувати за людьми, звісно, якщо не дозволив суд і нема відкритої справи, і нема підозри, що це там держзрада чи ще щось, да, якийсь кримінал, я вважаю неправильним. Але тут така вийшла, виходить ситуація. Ми віримо журналістам, ми довіряємо журналістам. Ми бачимо, що вони роблять, да, зачасту дуже гарну справу, і все правильно, і Бігус.Інфо, а Бігус взагалі сам воював. Але в цей час та ж команда журналістів е, приймає наркотики. І коли потім нам, я тепер вже буду просто перевіряти вже їх не один раз, а три, п'ять, десять разів. Тому що якщо мені люди доносять якусь інформацію, яким я довіряв, ну я, але я знаю, що вони при цьому можуть бути наркотично залежними, ну це також треба робити. Тут така двойственна ситуація, але по звільненню тих, хто приймав участь, да, чого вони робили, навіщо вони робили, як вони робили, я не, я не можу в цьому розібратися, та й ми не розберемося, тому що тут буде кожен лити своє, як он... За профнепригодність, так, ес бе у не повинно бути розкрито. Тим більше ес бе у не повинно бути розкрито журналістами. Це ес бе у повинно розкривати всіх людей, якщо вони порушники, якщо вони зрадники, да? А ес бе у не повинно. Якщо тебе розкрили, якщо тебе висвітлили, то це і є профнепригодність. Я в цьому, в цій ситуації ну, нормально Малюк поступив як звичайний голова ес бе у. Хоча такий Логвиненко, це прихвостень Порошенка, каже, що Малюку треба піти у відставку. Да, да, да. Всі, хто прижимають Порошенка і його прибічників, да, і його камарилью цю, вони всіх відправляють в відставку. Тільки тих, хто їх лиже, ті, хто їм оближе, кого вони можуть використовувати, ось тих вони не посилають у відставку, друзі. Тих вони не посилають. Друзі, я хочу подякувати всім за нашу з вами роботу. Я хочу подякувати, хтось учора о дев'ятнадцять дванадцять на Монобанк з Укрсіббанка перерахував. Дякую. Нігматуліна Ірині Монобанк Ірина перерахувала на підтримку канала. Дякую вам, Ірина. Особиста величезна вам подяка. Є ми, буде все інше.
Е, Спумба, хтось учора двадцять перша нуль шість на Монобанк перерахував. Дякую. Бірулін Сергію величезна подяка. Гуменюк Оксані. Ольга, є просто Ольга. Оля, велика вам подяка. Ви п'ятдесят на п'ятдесят. Канал і спальники. Дякую вам, Оля. Ганяна Валентина, Ганяні Валентини подяка. Кравцові Людмили перерахувала Люда на канал. Вибачте, що я так Люд, по-свойськи. Вибачте, Людмила, дякую вам, Людмила. Пейсаховій Алі величезна подяка, також перерахувала на канал, на підтримку канала. Олійник Надія, п'ятдесят на п'ятдесят, канали спальники. Шам Наталія, величезна вам подяка за вашу всю допомогу. Друзі, чому я зараз став казати на канал? Тому що там були багато, так, ну не багато, три чи чотири над, дописи були, що щось там, те, та, та, то, то, та, де, де гроші, де, де, де. Я вирішив, ви бачите, я вирішив робити звіти, показувати, що і це є. І я ще більше скажу, ви не... Ладно, потім далі. Це ввечері ми поговоримо на стрімі. Приходьте в середу на стрім, поговоримо. Далі. Трамп закликав республіканців саботувати угоду. Саботувати угоду за підтримки України. Там же ж начебто роз'єдинили там кордон і допомога України. Слухайте, я, ви чули, щоб я когось там підтримував чи на когось, але е, в Америці? Це не моя справа. Я взагалі, хто я такий, щоб про Америку? Але оце я просто як звичайна людина, як звичайний українець, як звичайна людина, яка втратила в цьому житті все наприкінці свого життя, скажімо так. І ось ця людина торгує нами. Да, да, де Трамп, де ми, де я, де... Але ж так не можна. Він просто торгує нами, торгує нашими дітьми, торгує, да, він там а, за преференцію Російської Федерації на виборах, да, він продає нас, життя наших дітей, батьків, сестер, братів. Він не хоче їхати в Україну, подивитися дітям в очі, які втратили е- батьків, батькам, які втратили дітей, подивитися, як люди живуть, що, що відбувається. Він не хоче, йому хочеться бути президентом, і він торгує Україною. Побачите, що буде після того, коли в Росії переназначать Путіна заново, там ще більше Трамп почне торгувати нами. А торгує в якому сенсі? Все ж дуже просто. Йому Путін сказав, ми допоможемо тобі е- ресурсом, пункт номер один. Ми допоможемо тобі компроматом, пункт номер два. Ми допоможемо тобі е, медійним ресурсом, ми допоможемо тобі технічним ресурсом, щоб ти став президентом. Ти нам потрібен. І він нас продає. Скажіть, до чого тут е, кордон з Техасом до України, до гибель українців? Ну, зрозумійте, я все можу поняти. Ну, поторгувались, ну, ну не вийшло. Тут же життя. Там навіть не загроза життю. А у нас життя. Я розумію, хто такі для них українці. Я все це ось усвідомлюю. Але якщо, якщо людина образна людина хоча б трохи має людяності, вона колись це пройде. Ні, він не закінчується. Значить, там людяності немає зовсім. Для мене це так. Хто б мені що б там не писав, хто б мені... Для мене це виглядає так. Я постраждала людина, і ось це мені не хоче навіть не те, що співчувати, навіть визнати мене людиною не хоче. Оце Трамп. От така, друзі, у мене ситуація. Суд відпустив Семенченка Семена з-під варти, щоб той зміг відправитися на фронт. Київський апеляційний суд змінив запобіжний захід колишньому нардепу, е- командиру добровольчого батальйону «Донбас». Ну, за нього поручилося, як це не дивно, головне управління розвідки. І сказав, що він поїде на фронт. Я вважаю, це ну, нормально. А ось оце, я вважаю, друзі, ненормально. Поки ми з вами збираємо для того, щоб існував канал, і, і через канал допомагати нашим шкарпетки купляти, труси нашим воїнам купляти, спальники купляти, одежу. Да? Поки ми це все робимо, кожна в Харкові сидить така Света Муратова, суддя. Светочка Муратова в Харкові, харків'яні. Пишіть, запам'ятайте, протестуйте, ідіть, робіть що-небудь. Вона в цей час купує Land Rover Defender, я навіть вимовити не можу, за два мільйони шістсот тисяч гривень під час війни. Під час війни за два мільйони ми збираємо десять, тридцять, сімдесят, сто, двісті, хтось тисячу, хтось більше може гривень перерахувати для наших хлопців, для нашої перемоги. Оце Свєта, вона купує авто. Нормально, друзі? Ну от скажіть, ну нормально, ну не вкладається в голову. Ну, ну, і це Харків, який кожен день, друзі, там ваші харків'яні, я, я настільки повага до вас. Ідіть, ідіть, виносьте. Я не знаю, що робити з такими Світами. Я вам дякую, друзі. Щиро всім дякую. До вечора. Україна переможе.